13 жовтня. Четвер. Фізичне і духовне. Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. 3 Івана 1:2. Божа мета для його дітей полягає в тому, щоб вони досягали міри зрілості повноти Христа. Досягаючи цієї мети, вони повинні правильно використовувати всі сили свого розуму, душі й тіла. Вони не мають права марнувати свої розумові або фізичні сили. Питання збереження здоров'я є для нас одним із найважливіших. Якщо ми будемо вивчати його в Господньому страху, то зрозуміємо, що просте харчування – це найкраще, що необхідно для нашого фізичного і духовного розвитку. Тож терпляче вивчаймо нагальну проблему. Багато людей уже отримало настанови щодо шкоди, якої завдає вживання чаю, кави, м'ясної, жирної і неправильно приготованої їжі. І якщо вони зважилися піти на жертву й укласти з Богом завіт, то надалі не будуть потурати своєму апетиту та вживати нездорову їжу. Бог вимагає, щоб люди мали здоровий апетит та утримувалися від шкідливої для здоров'я їжі. Саме цю роботу необхідно виконати перед тим, як Божий народ зможе постати перед Господом як народ досконалий. Господь очікує від свого народу постійного прогресу. Нам необхідно зрозуміти, що потурання апетиту є найбільшою перешкодою для розвитку розуму й освячення душі. На словах, визнаючи принципи реформи здоров'я, багато хто з нас харчується неправильно. Саме потурання апетиту є причиною фізичної і розумової слабкості, а також кволого здоров'я і передчасної смерті. Нехай же всі люди, які прагнуть до чистоти духу, пам'ятають, що в Христі є сила контролювати апетит. Здорове тіло людини є обов'язковою складовою її зростання в благодаті й у формуванні її характеру. Вживання шкідливої їжі та шкідливих напоїв призводить до неправильного мислення і неправильних дій. Сьогодні всі люди переживають випробування і перевірку на міцність. Ми були хрещені в Христа, і якщо ми зі свого боку будемо відмежовуватися від усього, що тягне нас донизу, нам буде дана сила для зростання у Христі, який є жива голова, і ми побачимо Боже спасіння. Давайте ж будемо тримати своє тіло у чистоті та здоров'ї, тому що, як кажуть у народі, у здоровому тілі здоровий дух, і це стосується і християнських аспектів також.